Короче, щоб ти просто понімав, десь вже полгода, <clears throat> даже, наверное, більше, я знаю чітко, конкретно, що Микола криса. І криса конкретна, і по бабкам, і по всьому. Если, блядь, я тобі говорю, я тобі не угрожаю нічого, я тобі по-нормальному кажу, щоб не було, вже случилась ситуація. Ми десь витягнули, ну це моя була ініціатива, тому що я людям вже пооддавав гроші, люди займаються цим всім вопросом. Ми витягнули десь під 40 тисяч гривень вже з бюджету. Я віддав людям гроші, вони конкретно займаються Миколою перед вибором. Я точно знаю, все заебись, но 200% на Миколу. Гена буде теж йти. Мялик изначально, блядь, у нього була цель, блядь, розругать, перерубать, блядь, поддержать Гену, бо Гена рішає вопрос. Я отдав все тим же, блядь, що з ментами мені допомагав, і ще в мене там є в старій роботі ряд людей. Вони будуть займатися цим вопросом. Микола буде розказувати, що, блядь, там і хуї, блядь, виводи роби сам. Тобто бабки ніхто нічого не взяв, в мене все в блокноті, чорна бухгалтерія записана, кому скільки було віддано. Бо тому що я розумію, що зараз почнеться політика, блядь, що Микола буде говорити, що там, типу, блядь, я вже, ну, просто чую, блядь, що до цього підводиться. Я думаю, трохи пізніше воно буде, що, блядь, бородатий з кізяном підараси, блядь, Івану по пизді пускають. Ти знаєш, що ти трохи, блядь, десь в якійсь степені несерйозний, неответственний, изначально ми десь ото не посвящали цю хуйню. Виводи роби сам, я ж тобі говорю, що я, наприклад, ну, конкретно хочу запіздячити Миколу, блядь, ну, Мялика я не достану, а Миколі я проблем создам, тому що він пиздить багато язиком, блядь, я йому, сука, в город не срав. То, що він мене, сука, фалував, тоді ми собирались по кухням, блядь, фалував, що він хоче тут заробляти, типу, бабло, блядь, я понимаю, що ответственность все равно, блядь, вся була на нас. І я тобі хочу сказати, коли я поїхав в Київ, блядь, вечором, то мені людина, блядь, яка займається в КМДА аудитом, правильно сказала, що друг, блядь, а ти давай проаналізуй, блядь. І коли я звів все, блядь, всі конці повністю, то, блядь, як оказалось, Микола просто хотів в'їбати через оці бабки, блядь. Я ще не знаю до кінця тепер чимось, блядь, обернеться, сука, його йобаний пропластиться в кінці, коли ми вже, сука, поперечисляли, понімаєш? І за того, блядь, до кінця морозу, блядь. То, що там десь ми прилипаємо, прилипло на криші, з последнього, последній я розчитався, прилипло на криші, прилипло, Собко трохи дав, халява на отлівах трохи дав. Ну і все, і там на себе там хватило.